Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благословенний понеділок! Живемо, витриваємо, радіємо. Так знаю, що у, в Україні ще є тиждень страсний і нема Пасхи, ще нема Воскресіння, але через тиждень буде, то ну, ще витриваємо. Це є добрий такий стимул витривати, витривати, щоб уже отримати цю радість, радість Воскресіння Христового. І можете ті відео знову переглянути на тому тижні своєму страсному, а ми поки що підемо вже в витривання, якесь таке, в якусь тему підемо, не знаю яку, яку нас Марія поведе на цьому тижні, але будемо більш-менш в радості вже бути, звісно, але піст це і є радість. Піст написано в Біблії, не треба мостити себе там пеп, попелом, створювати, що я сумний, а потім там сміятися десь вдома, котиків дивитися в Ютубі, або ще щось смішного. Ну, це не є час, коли треба створювати вигляд. Ну, тому радість, Христос завжди казав, радійте з Господом. Ну, звісно, коли є страсний п'ятниця, четверг, то стараємось глибше пережити ці, ці м, таємниці, ці, ці події. Тому, звісно, в п'ятницю страсну заохочую дивитися фільм «Страсті Христові» Мела Гібсона. Це обов'язково. Ну, в мене це вже багато років я так роблю, і завжди це є глибше переживання. Потім ти йдеш на месу, там зачитують всі ці події, а ти вже бачиш картинку з кіно, як це все проходило. Це вже більш таке е, глибоке м, пережиття меси. А Марія нас закликає, звісно, до глибоких пережиття меси завжди. Тож не, не, не думайте, що у вас Пасха ще через тиждень, то значить треба ще там щось е, чекати або страждати, або що. Христос завжди є воскреслий, кожну неділю Христос воскреслий. Тому витриваємо. Хто постить, то постимо. Хто допостив, ті вже святкують перемогу, бо, ну, реально, бо допостили. Оп. One, one moment. Ну і сьогодні підемо в послання двадцять п'яте жовтня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви. Нехай молитва буде вам бальзамом для вашої душі, бо плід молитви – це радість, дарування свідчення про Бога іншим через ваше життя. Дітоньки, у повному відданні Богові. Він потурбується про все та благословить вас, і ваші жертви матимуть сенс. Я з вами і усіх вас благословляю, моїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ух, яке посилання, потужне. Просто дуже глибоке, дуже потужне.
Каже Марія, плід молитви – це радість. І знаєте, що я помітив, на, на, в чому найважче витривати? Це в радості. В смутку легко витривати. Ну, смутний собі ходиш, ну, нічого, все не добре, то не так, то не сяк, то не подобається. Дуже легко бути засмученим, а дуже важко бути радісним. І насправді витривати в радості набагато складніше, ніж, не знаю, відмовитись від цигарок, відмовитись від алкоголю, цукру, з яких таких звичок, не пити каву. А витривати в радості кожен день, ого, це вже не для, не для, не знаю, для, для таких слабачків. Це вже щось таке надприроднє, направду, витривати в радості кожен день. Ну, але Марія каже, що плід молитви приносить цю радість. Нічого іншого не принесе тобі постійно витривати в радості. Каже Марія сьогодні тобі, закликаю до молитви. Нехай молитва буде бальзамом для твоєї душі, бо плід молитви – це радість, дарування, свідчення про Бога іншим через твоє життя. Свідчення про Бога іншим через твоє життя. Важливо свідчити, свідчити про свою радість з Богом. Не ходити, казати, то не можна, то не можна, ту, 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 ту. Як та бабця стара, яка все не дозволяє, а сама невідомо, як живе. Ну, не, не призводить це до того, щоб люди приходили до церкви. Люди бачать, коли радість в людині, бачать, що вона горить, кипить, енергійна. Ну, тоді люди, о, де, де, де він то взяв? Де він то взяв мир, де він взяв той спокій? І, звісно, тоді люди, ага, в церкві, ага, ну треба піти подивитися, може я там щось здобуду. І так людина приходить, щоб щось взяти, бо люди не приходять перший раз в церкву, щоб просто так. Ідуть з якоюсь метою, щось взяти, десь може поїхати, десь щось. Ну, бо ми так люди влаштовані, що ми хочемо дай задай. Я дав в церкву сходив, а ти мені дай Боже то. Або поп, ксьондз, дай мені то. Ну, така у нас натура. Але перший раз так, але потім формуємось, формуємось і перетворюємо. Уже потім Бог перетворює в церкві той. Головне, наша яка задача? Засвідчити про Бога і підтягнути людей до церкви. До Бога підтягнути. А люди, коли познайомляться з Богом особисто, то їм уже не треба потім підтримувати їх. Головне, це такий підтримка на цьому шляху з того світу в цей світ. А далі людина там вже піде, піде, Бог вже поведе. Дух Святий дасть ту течію. І каже Марія, дитинко, в повному відданні Богові. Він, пот... Він потурбується про, те... про все та благословить тебе. А твої жертви матимуть сенс. Твої жертви, твій піст матиме сенс, твоя радість матиме сенс, твої всі молитви матимуть сенс. Але в повному відданні, в повному відданні Богові.
Благословить, і твої жертви стануть, я з тобою, і всіх, усіх благословляю, і тебе благословляю. Бо можемо казати усіх, але не мене. Марія каже сьогодні, тебе, дитинко, благословляю, тебе благословляю на цей тиждень, на цей тиждень посту, на цей тиждень витривалості. Хто витриває ще в пості, хто вже має святкува... святкує Воскресіння, той витриває в святкуванні. Ну, ну, нічого складного, повірте, складніше в радості витривати, ніж в смутку. Ну, так є, бо ми такі люди, я вже це помітив, повірте, ну, це практичні події, я нічого не придумаю, це так досвідчення мої власні. І каже Марія, благословляю тебе материнським своїм благословінням і дякую за те, що ти відповідаєш і відповіла, відповів на мої заклики. Будьте благословенні, мир вам, радість з неуму. Па-па.